Ні для кого не є таємницею, що арешт генералів – це сигнал Залужному. Це сигнал, який, бачиш, недоторканних немає, генералів можна закривати, і більше того, зараз, зараз обговорюють, що для того, щоб вдарити по Залужному і хоч якось спробувати збити його рейтинг, ми бачимо, що хочуть затримати, наприклад, генерала Наєва, інших, і про це вже навіть не ховаючись обговорюють в Д Б Р і серед журналістів. А сьогодні зранку вийшов допис генерала Залужного. А дружба – це коли стаєш на коліна, лише втративши друга. Дружба – це сила, бо за нами правда. Дружба – це коли не соромно, а значить вже не страшно. З днем народження, друже. Це він привітав Сергія Шапталу, свого побратима, з яким воював поряд, який був е- начальником штабу, Генштабу. А слова про коліна і про не страшно – це комусь вітанечка, чи це просто так співпало?
Ну, не буває співпадінь такого рівня і у таких людей. Це підкреслює, що тиск здійснюється будь-якими там людьми, і вони намагаються все ж таки переломити Залужного і зробити його політично неактивним на можливих, як вони собі там спланували, виборах. Знаєте, мене тіпає від оцих розкладів, коли починають люди розкладати, е, яким чином закінчаться вибори, хто там виграє, яка, які сили туди підуть. Е, хочеться сказати, люди, зупиніться, у нас війна, і у нас наше керівництво не займається цією війною. Ви хочете виграти вибори, не вигравши і не зупинивши війну, то про що ви думаєте? Чи ви думаєте, що в мізках Кацапні, в першу чергу у Путіна, виключиться файл, все закінчилось, все буде добре? У нас найбільших проблем ще попереду. І саме головне, як показують дії влади, пробачте, не дії, бездіяльність влади, що вони абсолютно не хочуть займатися питаннями нашої перемоги. І певні рухи є, але комплексної системної роботи абсолютно немає. І постійне бажання влади перекинути відповідальність за свою бездіяльність на будь-кого, на е, військових, на якихось інших керівників іншого рівня. Приклад, знов таки, давайте згадаємо, коли Потужно штрафанули мерів е, певних міст на території західної областей України. Класний приклад, офігенний. І два, два таких е, висновка по цьому висновку. Коли мери почали розповідати, що вони за це не відповідають, я чітко зрозумів, що мери у нас закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку не читали, бо саме там чітко розписано, за що вони відповідають. І там уже дохреніще у них від обов'язків. Ну вони про це не знали. Але ляпнули, що вони такі от круті, і їх тут держава нагибає. Але ж тоді, я так розумію, що наступні штрафи мусять бути на рівні е, Офісу президента, і той, хто очолює цей офіс, так само, хоча той, хто очолює офіс, там же ж нема функціоналу, що він відповідає за мобілізацію, да, мобілізаційну підготовку.
Взагалі ноль.
Е, але тоді штрафи і пану Зеленському треба занести, що він чому не виконуються всі пункти закону про мобілізацію. Тоді голові Верховної Ради треба занести, і прем'єр-міністру занести штрафи. Оце б, можливо, це хоч якась була б користь, але цього не робиться. Це знов така чергова показуха, показує, що ми тут про рейтинги думаємо, а про перемогу не думаємо. Тому, користуючись нагодою, вітаю е, генерала Сергія Шапталу з днем народження. Ми також з ним давно знайомі і разом вчилися ще в Київському загальному військовому училищі. І скажу так, що е, дай Боже йому терпіння, наснаги і завзяття. І сподіваюся, що його знання будуть використані нашою державою в потрібному напрямку. Але вже не при всій владі, це точно розумію.
Підтримую вас, приєднуюсь до привітань. Сергію Шапталі всього найкращого. Саме при ньому і при генералу Залужного були досягнені максимальні результати на фронті. Після їх прибирання ми бачимо, що сталося. Але все ж таки останнє запитання по цій темі. Як вважаєте, почули це про коліна і про не страшно, чи вони настільки тупі, що можуть не зрозуміти?
Ну не може генерал Залужний безпосередньо е, зробити фото або відео з певною конфігурацією в сторону е, Банкової вулиці з пальцем на руці. В залежності, якщо в українському варіанті, то одна комбінація, якщо в американському — інший варіант. Тому він просто написав, інтелігентно, культурно написав, що хрен ви вгадали.
Погоджуюсь з вами, впевнений, що тиснути на Залужного – це марна справа. Але дурні працюють, як в тому анекдоті. Їжачки плакали, кололися, але й далі намагалися жерти кактус. Кактус не зіжрати. Вони це не розуміють. А от ще вони не розуміють, що мовчанням не виправити ситуацію. Зараз з'являються заяви, які, ну, варто як мінімум коментувати Банковій, а вони мовчать.
Ведуться дуже конструктивні переговори щодо України. Ми розмовляємо з російським та українським керівництвом. Дональд Трамп. Саме таку заяву зробив новообраний президент Сполучених Штатів. Я хочу, щоб це припинилося з одної простої причини, тому що я не хочу, щоб молодих людей вбивали з обох сторін. Трамп заявив, що сподівається, незабаром ситуація кардинально зміниться. Більше деталей поки не надав, але гучна заява і з'явилися два запитання. А з ким ведуться ці конструктивні переговори, коли Зеленський заявляє, що він хоче, щоб із ним говорили про Україну? Це що, знову про Україну без України? І про що саме ведуться ці конструктивні переговори? Бо без відповіді на ці запитання ми отримаємо ще більше запитань. Що скажете з цього приводу?
Скажу так, що е, пиляти гілку, на якій е, сидять зелені, вони почали, е, як тільки прийшли до влади. І коли вони почали втручатися в дію е, політичних процесів Сполучених Штатів, а саме почали поливати брудом напрямок е, республіканської партії, вони чомусь гадали, що вони безсмертні і, як Дункана Маклауда, можуть відновлюватися. І коли в двадцять другому році е, почали поливати інформаційно брудом пані е, Вікторію Спарц, яка е, є членкинею республіканської партії, входить е, в число найбільш е, важливих республіканців, вони також думали, що їм нічого за це не буде. Але час пройшов, і як вони точно не були готові до перемоги республіканців. Між тим, республіканці ще в двадцять другому році чітко знали всі схеми заробляння, крадення і, і невикористання за призначенням грошей, які надавали американські е, державні установи для України. І зараз це один з важелів впливу на керівництво нашої України, де чітко ставить по факту, що, шановні, ми ж все ж про вас знаємо, або ви граєте за нашими правилами, або безпосередньо вас чекає політична е, забудькуватись, я не знаю, там ссылка, там заслання, в будь-якому варіанті можна використати. Тому те, що їх не хочуть чути, ми чітко побачили е, з точки зору, що коли Зеленський почав розповідати, що він міг поїхати на інаугурацію, але не поїхав. Ну, про це треба було говорити тоді напередодні інаугурації, а не вже коли про ту інаугурацію всі вже давно забули. Це якраз в інформаційному просторі показати, я от крутий, але про це ніхто не знає. Я міг, але не схотів. Ну, смішно, смішно реально виглядає. І те, що, на жаль, в певних моментах американці не сприймають наше керівництво, вони сприймають Україну, але не сприймають керівництво України. Тому вони в певних моментах і ставлять такі питання, про які наша влада не хоче говорити. Ще раз кажу, не читайте українських газет, візьміть, почитайте американські газети, ви багато значно більше узнаєте. Навіть ті, хто не знають англійської мови, можуть це читати через Google Translator.
І ви будете здивовані е, певними висновками. А те, що дозовано подають в наших засобах масової інформації під жорстким контролем зеленої влади, то зовсім не відповідає дійсності.
Погоджуюсь, погоджуюсь тут на сто відсотків, а от е, інформація про те, що Келлог їде, їде в Київ е, після одинадцятого лютого, генерал Келлог повинен бути в Києві, про це вже повідомляють різні джерела, і він везе угоду. Це найцікавіше. Ніхто не знає, що в цій угоді, але Келлог вже зробив заяву, що він бачить, і Трамп, до речі, теж, що Зеленський готовий по поступках по території, по землі, він сказав, не по території, по землі, і він налаштований на перемовини. А на які самі поступки готовий наш верховний головнокомандувач? Мені здається, що йому варто все ж таки пояснити це суспільство і розказати, які червоні лінії є для нього, чи для нього немає жодних червоних ліній. І от ви, як генерал, і розуміючи, що є наступ, я не можу зрозуміти, навіщо росіянам, які просуваються, повільно, але просуваються, а для Путіна, якому байдуже на те, скільки втратять росіяни на полі боя, грошей в нього вистачає. От які поступки повинні бути з боку Зеленського, щоб мотивувати Путіна? І взагалі, на які поступки він може піти? От якщо ви прогнозуєте?
Тому <clears throat> на даному етапі, якби Зеленського були нормальні радники, я б запропонував би зробити навпаки. І поки є можливість, і якщо він хоче мати важелі впливу, то завдання номер один, про те, що я говорю вже з весни двадцять другого року, потужно знищити нафтогазопромисловий комплекс Російської Федерації, основу їхньої економіки, основу їхнього бюджету. Це почали робити занадто пізно, і в багатьох випадках роблять це, і це добре, але це мало. І якщо ми хочемо, щоб е, нас сприймали, ми мусимо за той час, поки ще навіть не приїхав Келлог, спалити як можна більше. Цього не робиться. Не робиться, тому що нема розуміння, можливо, нема ресурсів. Якщо порахувати ресурсів більш ніж достатньо, просто нема е, клепки в голові, щоб зрозуміти, що тоді це було достатньо е, таки важлива річ. І для нас треба зрозуміти, що нас уже ставлять по факту. За рахунок, я ще раз кажу, чому я розповідав про е, несприйняття зеленої влади в очах республіканського керівництва, їх будуть ставити по факту. Або ви робите, або ми обмежуємо певні е, речі. Я не буду казати, про які речі йде мова, але між тим важелі впливу на них є. Я вже не кажу, що я думаю, що у них є чудові важелі впливу, що стосується того компромату, які довгий час, ще з двадцять другого року, збиралися на е, різні рівні наших керівників, е, що стосується використання е, грошей і не тільки американських, та інших грошей.
І достатньо складно буде потім пояснити, звідки у цих людей на різних банках в різних країнах з'явилися додаткові рахунки. В Америці ця система працює чітко. Тому вже по факту ставлять, а що саме буде ставлено, ну, почекаємо трошки. Гадати зараз е, щось складно, розумію, що певні речі не будуть позитивними е, для України, і Зеленського вже не будуть питати, хоче він, не хоче. Він буде, звичайно, тут е, казати, що ми там, що десь, але не треба бліфувати, треба було працювати в попередні роки і місяці.
А, зрозуміло, на жаль, не дуже позитивні новини, але вони співпадають з тим, що кажуть переважна більшість експертів. І кажуть вони про те, що Україна загнала себе, хоча ні, тут не Україна, тут я, я погоджуюсь, Зеленський загнав себе е, в цю ситуацію. До речі, він робить дуже пафосні заяви, сам про себе, дуже пафосні. Даючи інтерв'ю, він заявив декілька речей, які, ну, дуже резонансні. Наприклад, росіяни не хочуть кінця війни, тому я їм точно підходжу. Їм потрібна маріонетка. Саме так заявив Зеленський. Скажіть мені, будь ласка, от в Кремлі ж добре розуміють, що той, хто готував країну до травневих шашликів, а не до вторгнення, хто придушив ракетобудування, хто зірвав мобілізацію, хто не зняв Залужного, хто мовчить, мовчить вже декілька діб про Т Ц К, хто толерантно ставиться до корупції в своєму оточенні, а, і замість бракоробів мін а, арештовує генералів, і той, хто замість компетентності обирає лояльність, все ж таки влаштовує їх більше, ніж хто-будь інший. А чи наш президент просто вважає всіх дурнями, а себе найхитрішим?
Найрозумніший, найсвітліший і наймузикальніший з усіх президентів України попередніх років.
Ну, це ж, ну, він що, не розуміє, що всі, ну, не дурні українці, не дурні. Ну, я не знаю.
Дивіться, вони дві речі.
Гаразд.
Вони чітко розуміють, що як вони сприймають. Ми розвели лихо в дев'ятнадцятому році. Ми створили систему військових, де прибрали самостійних і ініціативних і зробили в своїй більшості слух'яних. І вони думають, що у них і далі так це все складеться. Тут все дуже просто, але скажу так, по-перше, яка б не була ситуація складна, завжди треба розуміти, що вихід з цієї ситуації є. Я скажу, в моєму розумінні ситуація, яка була, наприклад, весною двадцять другого чи на початку весни чотирнадцятого, на початку весни двадцять другого, була значно складніша. Значно складніша. У нас зараз є ті, хто вміють воювати, знають, як воювати. У нас є економіка, яку треба запустити.
Але е, у нас нема мотивації населення, бо е, керівництво країни мотивації цього населення не займалося. Тому є чим і є як відновити Україну. Питання в професійності людей, які відповідають за ці процеси. Коли самовпевнені дилетанти керують цими процесами, то позитивних результатів для держави складно очікувати.
До речі, коли ви кажете про дилетантів, ну за шість років вже можна було чомусь навчитися. шість років у владі. Ти повинен був хоч би отримати досвід і позбутися своєї, свого невігластва. Але ми бачимо ще одну заяву, яку я не можу, ну, і чуємо, яку не можу не згадати. Дайте нам ядерну зброю, дайте нам ракети в такій кількості, щоб ми могли зупинити Російську Федерацію. Це заявив Зеленський в інтерв'ю Пірсу Моргану щодо ситуації з затягуванням процесу вступу України в НАТО. Як військовий експерт, як людина з, звичайно, розуміючи, що таке логіка і розуміючи а, вирогідність того чи іншого, яка вирогідність того, що Україні дадуть ядерну зброю або допустять, щоб Україна створила власну ядерну зброю?
Коли е, був варіант, якби влада в дев'ятнадцятому-двадцятих роках розглянула питання зі Сполученими Штатами про можливе базування ядерної зброї, як це було зроблено, наприклад, саме Росія і Білорусі, цей варіант, можливо, було абсолютно спокійно опрацювати. Але це не опрацьовувалося. Це найпростіший варіант. Е, ядерну зброю нам,
Вибачте, а варіант такий був тоді?
ну, це можна було запропонувати абсолютно спокійно, і певні люди певним керівникам це пропонували на відповідному рівні. Е, наступне, те, що е, треба зрозуміти, що ядерну зброю нам точно ніхто не дасть. І ще одне, незважаючи на весь той негатив, який ми зараз у це проговорили, що не чекайте і не сподівайтеся, е, у нас є ще спроможність по виробництву певної зброї, яка достатньо буде ефективна. Вона не буде як ядерна, але буде достатньо ефективна. Але цими питаннями треба займатися. Знаєте, я дуже рад, радий, що е, українці під час Великої війни приватний бізнес показав чудові результати, які виявився, як і в черговий раз, як це і показує світова практика, приватний бізнес виявився значно гнучкішим. І для нас головне завдання все ж таки розуміти, що у нас є кому і чим перемагати.
Ну, все зрозуміло. Більше того, я пам'ятаю, що пан Горбулін колись пропонував фактично без'ядерний захист України, це ракетна програма, і ви про неї казали, багато інше, але саме при Зеленському відбувся занепад ракетної програми. Зараз він намагається розповісти, що ми в цьому році створимо три тисячі ракет, але, знаєте, Я запитую про це експертів, вони кажуть, якщо ми зробимо триста, це буде справжній рекорд. Ну, тому що, наприклад, Росія, вона виробляє десь п'ятдесят-шістдесят ракет на місяць зі своїм потенціалом, з своїми грошима, зі всім іншим, п'ятдесят-шістдесят на місяць. Ми хочемо зробити, згідно заяви Зеленського, двісті п'ятдесят на місяць. Яка вирогідність, як ви оцінюєте, от таку, ну, чи може це статися, чи ні? Це не питання, коли ми вийдемо на вулицю, чи зустрінемо ми динозавра, чи ні, п'ятдесят на п'ятдесят, або ні, або зустрінемо. Ні, тут значно страшніша ситуація. Президент обіцяє суспільству а, фактично в шість разів більше, в п'ять разів, вибачте, більше, п'ять-шість разів більше, ніж виробляє ворог. Це реально чи ні, як вважаєте?
Ну, швидше в мене на голові волосся виросте.
Даже не можу. <laughs> Все, це відповідь, яка, мабуть, зайде в історію. І що я хочу вас ще запитати. До речі, хочу спочатку звернутися до наших глядачів. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати, поширити відео. Це важливо. А так ви допомагаєте не лише собі отримувати в першу чергу інформацію, а допомагаєте і каналу розвиватися. Тому, будь ласка, поширте відео, підпишіться, прокоментуйте, поставте вподобайку і, до речі, напишіть в коментарях не лише звідки ви дивитеся, що ви думаєте з цього приводу. Пане Сергію, я знаю, що вас намагаються зараз за вашою спиною судити. І це навіть не за аеропорт Жуляни, а деякі пташеня з гнезда Єрмака намагаються вигравати в суди, навіть вам не повідомляючи, що суди відбуваються. Якщо буде ваша ласка, розкажіть, що там у вас взагалі за історія така і на якому етапі зараз все це?
В ніч з другого на третє грудня я був здивований, коли випадково на одному з пропрезидентських сайтів знайшов <coughs> заголовок, що е, ДАСУ покарала через суд е, генерала Кривоноса. Почав читати, здивований, що є рішення від четвертого листопада Печерського суду, який виніс пан Вовк. Сподіваюсь, практично всі українці знають це чудове прізвище цього чудового судді, де було прийнято рішення, і четвертого грудня воно мусило вступити в дію вже безпосередньо, що стосується, що мої дії по висвітленню діяльності ДАСУ під час перевірки підприємств оборонно-промислового комплексу, в тому числі і підприємств, по яким було нанесено удар після цих е, перевірок двадцять дев'ятого грудня, дискредитують ДАСУ в очах міжнародної спільноти. Мене здивувало, а що тільки міжнародної спільноти, про власний народ ви не думаєте? Е, вас е, точка зору власного народу не цікавить, але питання в тому, що е, я мусив вибачитися, я мусив заплатити е, судовий збір, і я мусив безпосередньо що зробити, е, а, оплатити моральне, моральну шкоду. Ну, тут показує чітко, що е, закони у нас певні судді не знають, і ми подав, встигли подати апеляцію. Апеляція все ж таки сказала, що судовий збір заплати, хоча закон пише, що е, учасники бойових дій і інваліди війни судові збори не платять, але суддям на це насрати, плати. І зараз уже третій суд, який безпосередньо вчора відбувся, і ми представили величезну кількість аргументів, де е, на просторах інтернет-ресурсів будь-який українець може забити і, і прописати результати аудита е, ДАСУ в пі ді еф форматі, і ви побачите, яка кількість матеріалів гуляє по інтернету, і яка кількість цих матеріалів безпосередньо е, по підприємству оборонно-промислового комплексу. Оця відповідь. І суд був здивований, що ми будемо боротися до кінця, і тими матеріалами, які ми надали, вони сказали, так, нам треба це вивчити, хоча це ми подавали, і вже неодноразово матеріали тірялися. І вони перенесли суд на четверте березня. Сподіваюсь, наступному, якщо е, у нас буде можливість, то ми запросимо всіх тих, е, хто, на жаль, е, понесли втрати своїх рідних, близьких. І нехай вже безпосередньо в присутності всіх рідних і близьких розповідає судді, а що ж е, такого зробив Кривонос, доносячи реальну правду про е, діяльність певних державних установ. Це перше. І друге, е, треба ж згадати, що в той же день було нанесено удари ще по восьми підприємствах, які безпосередньо е, співпрацювали з ка бе «Луч», і там також е, були втрати людей. І, як там казав один з кацапських там журналістів, совпадіння, чітко знаю, що ні. Таких співпадінь не буває. Це цілеспрямована діяльність, яка не приносить користі Україні. А вони, бачите, не про Україну думають, вони про міжнародних партнерів думають. От вся відповідь.
Дякую вам за це. І єдине уточнююче запитання. А я б вірно розумію, що там була деяка інформація, яку вони намагалися підчистити в інтернеті і не змогли?
Звичайно.
Ну, тобто ми бачимо ще й намагання приховати свою участь у в цих діях. Не здивований. Вам бажаю успіху і перемоги не лише на, в цій справі, а всіх інших, тому що це потрібно. Ну і всім нам перемоги у війні. Дякую вам за цей ефір, за ваш час, за ваші думки. До нових зустрічей.
Дякую вам всім. До зустрічі. Ми переможемо. Ми можемо перемогти. Все залежить від нас.
Дякую.